В Україні 9 година вечора.
Доброго вечора, малятка, любі хлопчики, дівчатка. З вами тьотя Зоя. Сьогодні я розкажу вам українську народну казку «Мудрий Махтей». Жив собі та був в одному селі бідний Махтей. Не було у нього ні коня, ні корови, ані шматочка поля. Зате дав йому Бог добру жінку та діточок чималенько, і всі їсти хочуть. То як заробить що чоловік за день, так усе й з'їдять за один прихват. Та ось уже кілька днів Махтею хоч сядь та й плач, хоч стоячи реви, ну ніхто не наймає, а діточки ж їсти хочуть. Іди до пана, проси хоч що-небудь у нього. У цій орді у рота вкинути, бо скоро нам і вуха поодгризають, посилає жінка чоловіка до багатія Никифора. Мусив іти Махтей, хоч і не вірилося, що той розщедриться, бо хоч і багатий-пребагатий був пан, але ж був і жадібний. Казали люди, що хортів своїх м'ясом годує і грошей неміряно має. Скрині забиті, а що в них не помістилося, то у світлиці на купі лежить. Прийшов бідний чоловік у палац та й каже: «Пане, змилостивіться, дайте трохи грошей або хліба, бо ж діти і жінка пухнуть від голоду, а я вже вам якось відроблю». Та на лихо ти мені здався, у мене й без тебе є кому робити, та й ротів своїх вистача. Ну, хоч постій, он бачиш, іде селянин з коровою. Так він уже не один день її тягає то на базар, то з базару, тільки очі мені мозолить. Дам тобі гроші, як украдеш у нього оту здохляку. Та вже ж якось украду, промовив Махтей, тільки дайте мені два чоботи. Дав пан пару чобіт Махтею, та з тим вони й розійшлися. Їде селянин з коровою по стежці, а Махтей все крадеться поза кущами. Потім обігнав їх та й кинь чобіт на стежку. І причаївся, чекає, що той буде робити. Побачив селянин чобіт, узяв, покрутив його в руках. Ну, навіщо йому один? Якби ж два було, та й пожбурив, що було сили, знахідку в кущі, і пішов собі далі. А Махтей, мудра голова, він біг наперед та й кинь другий чобіт на стежку. Їде селянин, аж знов чобіт лежить. Ось законосило його. Другий чобіт ось лежить, а перший же викинув десь тут недалечко. Прив'язав корову до дерева, а сам мерщій шукати перший чобіт у кущі. Махтею тільки того й треба було. За корову і до пана. Привів, радіє, бо Никифор зараз відвалить стільки карбованців золотих, що й дітям вистачить на харчі, та й селянину б непогано. Бо чоботи панські на базарі дорожче коштують, ніж його стара корова.
Нагукали пана. Той, як глянув, що стоїть Махтей з коровою, аж скривився. От вражий син, це ж доведеться ні за що гроші віддавати. Та й далі давай мудрувати. Та й каже: дам тобі, чоловіче, удвічі більше грошей, якщо принесеш назад оті мої чоботи, що я тобі дав. Добре, принесу, коли ваша воля на те. Забрав бідняк корову, привів її до болота та й потяг у багнюку. А далі, як почав мукати, корова й собі перелякалась та як зареве. Почув селянин, що його корова в болоті, та й давай її рятувати. Швиденько скинув чоботи, штани, кинув усе на березі та й поліз у грязюку. А Махтей за чоботи та й до пана. Пан дивився, дивився то на чоловіка, то на чоботі, а далі плюнув, дав грошей, як обіцяв, ще й наказав більше ніколи в його маєтку не появлятись. Повернувся додому хитрий Махтей, розказав жінці, як перемудрував пана, і стало його сімейство жити без горя і нужди. Доброї ночі вам, малятка, любі хлопчики й дівчатка, на добраніч.